Привіт, мої янголи! двадцять восьмого квітня, десята енергія, енергія фортуни та успіху. Що сьогодні, власне, перевіряє наш простір? Чи навчилися ми розслаблятися і отримати задоволення від цього життя? Чи транслюємо ми в цей світ наші позитивні емоції і знаходимо у всьому позитив? Чи ми досі нарікаємо і звинувачуємо всіх навколо, тільки не себе? У мене, до речі, вчора така класна була карта щодо сьогоднішнього дня. Ем, отримуй, розумій, що ти вже багата. Знаходь, за що ти вже вдячна зараз. Живи так, як багатство вже в тебе є. Любе, яке тобі потрібно. І тоді воно відбудеться в твоєму житті. Бо тільки в тому випадку, коли ми вже живемо тим, чим ми хочемо, стається те, чого ми хочемо. Ставайте своєю системою, не будьте гвинтиком в чужій. Люблю вас.